Доброго дня, мої шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі Тетяна на кухні. Сьогодні ми готуємо морквяно-горіховий торт. Що нам потрібно буде для цього? Цукор, яйця, морква, горіхи. Для крему нам потрібно буде маскарпоне. Так, маскарпоне, молоко згущене. Так, і в тісто також можна додати корицю, але це за бажанням. Хто не хоче, то може не додавати. У мене є ще ароматизатор рому, можна додати ароматизатор рому, якщо хтось бажає таке. Борошно і ванільний цукор, звичайно. Так. Беремо 6 яєць для тіста і збиваємо його, додаючи 200 грамів цукру. І додати ще ванільного цукру трохи для смаку. І потихеньку збиваємо. Горіхи, хто не любить горіхи, можна замінити 200 грамами борошна. А в мене буде 100 грамів борошна і 100 грамів мелених горіхів. У мене є кешю, є пекан, ми їх з'єднаємо і вийде у нас такий морквяно-горіховий пиріг. Буде дуже смачно. Так, моркви 300 грам, це приблизно 2 середні морквини. Я натерла на дрібну тарку і потім додамо до взбитих до піни яєць. Отже, починаємо. Збиваємо яйця з цукром. Так, після того, як взбили моркву, додаємо борошно і горіхи. Просіяне борошно і мелені горіхи. І ще раз все ретельно перемішуємо або збиваємо міксером. Можна, звичайно, все робити і вручну, але це займе трохи більше часу, ніж потрібно. Так, в мене тут трошки ще залишилися горіхи. Я дуже люблю тісто, випічку з горіхами, тому я намагаюся якомога більше <laughs> горіхів завжди класти. Можна навіть сказати не 50 на 50, а, наприклад, 70 на 30, так? Тому що я дуже люблю горіхи. Так, поїхали, продовжуємо далі взбивати до консистенції воз'єднаної, так би мовити. Так, збили наше тісто. Воно вийшло досить такої рідкої консистенції. Бачите, видно морква, видно горіхи. Горіхи можна взбити взагалі в борошно, консистенцію борошна. Але я люблю, коли в мене трошки хрумстять, вони хрумтять на зубах, тому я не Не збивала їх так сильно, в мене будуть вони відчуватися. Але це все на ваш смак, тому як ви забажаєте, можна так зробити. Так, змащу форму маслом, для того, щоб не прилипло. І поділимо ми на декілька, буде у нас декілька коржів. 2-3 коржа, я думаю, 3 коржа вийде, у нас може вийти. Буде 2, значить буде 2. От. І потім уже ці коржики ми будемо змащувати чудовим кремом з маскарпоне та згущеним молоком. Ай, буде смакота! Так, приєднуйтеся до нас. Дивіться. Так, зараз спробую його розмазати по деку. Якщо знадобиться, то ми тоді ще раз ще дольємо. Так, коржі не мають бути товстими, щоб вони гарно пропиталися. Так, але не такими тоненькими. Так, щось середнє має бути. Як говориться, завжди має бути золота середина. Так, змащуємо. Кожен корж буде випікатися хвилин 7, 8, 9, в залежності від вашої духовки, але я завжди раджу, вже коли ближче до часу кінцевого етапу випікання, завжди перевіряти, тому що всі ми залежимо від наших духовок, так, у кожної духовки різні, і тому час випікання так само може бути різним. Тому, будь ласка, слідкуйте. Якщо ви бачите, що він уже рум'яний, да, так і підрумянився, підпікся вже, то тоді можна перевіряти, дивитися. Але настільки корж буде тонкий, що часу багато він не візьме, звичайно, тому що ви бачите, що я дуже його тонко розгладжую, розмащую по всій площині нашого дека, щоб він максимально швидко спікся і був дуже смачний. Отже, ставимо в духовку і не забуваємо за нього. А тим часом можна і підготувати і інше тісто.
Ще хочу додати, що забула сказати в інгредієнтах, потрібен розпушувач 1 чайна ложка, ну і, звісно, сіль на кінчику ножа. Це важливі інгредієнти, <laughs> про які я вам не сказала, але зараз я вам нагадую. Так, тому все це буде, опис буде і інгредієнти будуть, звичайно, внизу під відео. Ви зможете прочитати і нічого не забути. <laughs> Те, що я, можливо, упустила при записуванні цього відео. Так, я дістала вже свій перший, обережно його знімаю, так, пергаментну бумагу. І таким чином ми повторюємо іще 2 чи 3 рази. Подивимося, в залежності від того, скільки у нас там тіста буде, да, скільки вийде тіста. Цей корж я закриваю рушником, щоб він не засох, поки він чекає своїх друзів. Так. І беру новий пергамент і на теж гаряче деко, просто це буде вже швидше, так? Тому що завжди другі коржі, вони випікаються швидше за рахунок того, що і деко вже гаряче, і, ну, хоч ми кладемо в духовку, яка вже розігріта, але все одно це якось впливає на випікання послідуючих коржів інших. Так, третій корж у мене в духовці. У мене все-таки вийшло три коржі. Ду-ду-ду-ду. <laughs> Тому що іноді буває, не знаю, ну, можливо, залежить від борошна, не знаю від чого, але іноді або неправильно розділила, іноді буває, що виходить 2,5. От, а взагалі-то розраховано на 3 коржі таким чином у деці, тому що його можна ще робити звичайною у формі, як пиріг, просто пиріг без нічого. Да? Він дуже смачний також, присипати просто, хто це у мене тут такий? <laughs> Присипати просто зверху цукровою пудрою, це вже буде смачно, тому що, ну, повірте, ви спечете і ви закохаєтесь в цей десерт. А я люблю все-таки більш такий нарядний варіант, більш урочистий варіант з кремом, ну, вже як торт. Так? Тобто ми ці коржі можемо використовувати як для торта, так і як просто випікати морковно-горіховий пиріг. А ще й коли там дуже гарна форма, <laughs> то тоді це взагалі супер.
Так, отже, що нам потрібно для крему, як я сказала, маскарпоне і згущене молоко. Більш нічого, тому що згущене молоко само по собі вже так, <laughs> само по собі вже солодке, цукру не додаємо. Ароматизатори, як ви хочете, як ви за бажанням. Я вже додала трохи рому у своє тісто, хоча, як сказала, це за вашим чисто бажанням, це не обов'язково робити. Так, тому крем в мене буде просто маскарпоне і згущене молоко. Банка згущеного молока і упаковка маленька 250 мг маскарпоне. Поїхали далі. Отже, починаю я зборку. Коржі в мене вистили, я поділила їх на половину. І ось такий в мене вийшов крем. Дуже солодкий, смачний, дольче, дольче віта. Так, все, нічого не можна пропустити. Все треба дуже ретельно обмазати <laughs> з цього, навіть з вінчика, тому що це дуже-дуже-дуже смачно. Зварене згущене молоко і маскарпоне. Що може бути краще за маскарпоне? Тільки маскарпоне. Отже, ви не бачите, але я зараз облизую вінчика. Такий смачний крем. Смакота. Отже, змащуємо кожен слой кремом, даємо, звичайно, потоваришувати, а потім їмо. Ну, дехто, звичайно, мене може вже просити його ще до того, як коржі потоваришують.
Де торт?
Але он вже хтось питає, де торт? Да?
Швидше вали, а то я вже проголодався тортачу.
Так, ти вже зголоднів і хочеш тортика смачного. Так, зараз буде. Тому, якщо він настільки смачний, що він у вас не залежиться довго.
І якщо до вас прийдуть гості, то можна робити відразу подвійну порцію, тому що це реально смачно, легко, так, тому що ви самі бачите, тісто коржі тоненькі, легенькі і помиряться, подружаться, потоваришують разом з кремом вони швидко. Так, тому я не обрізала кінці, тому що я роблю це для себе. А ви, звичайно, якщо робите для гостей або так комусь подобається, звичайно, можете обрізати кінці, щоб він був рівненький. Але я, можливо, його обріжу вже потім, коли намащу, і тоді, щоб він гарним був. Прикрашати зверху чим завгодно можете. Можливо, можна прикрасити, потрусити обрізаними кінчиками. Але хочу вам сказати, що тісто не виходить сухим, так, щоб обрізати його і потім навіть у блендері взбивати.
Де мій торт?
Так, тісто вологе, таке хороше. От, тому я б радила, скоріш за все, притрушувати, а потім прикрашати, або взагалі прикрашати ягодами. У мене є полуниця, і, можливо, я покладу зверху полуницю. Ще побачу, ще не знаю, як я його прикрашу. От, але цей торт дуже смачний. Беріть собі за основу цей рецепт на всі свята, дні народження. І легко робиться, нічого не потрібно. І з продуктів теж, в принципі, нічого такого не спеціального не потрібно. Так? Королева овочів морква. Так. І крем маскарпоне, якщо це дорого, якщо для бюджетного більш варіанту, можна замінити сметаною або творогом, просто пробити його так, щоб він був як творожна маса. Так. Тому бюджетні варіанти можна також замінити будь-якими бюджетними варіантами. Це лінійкою <laughs> заміряла коржа свого, щоб відрізати, але все одно окомір найкращий помічник, ніж лінійка. <laughs> Я вас завіряю. Ось така краса у нас вийшла. Так.
Я вже трошки скуштувала, коли змазувала. Ой, повірте, це дуже смачно. Ви не пожалкуєте. Ну, реально, дуже легкий. І ви знаєте, він буде також смачний в простому варіанті, без крему, як пиріг, просто пиріг. Повітряний, м'який, горіхово-морквяний присмак. Ну, верніше, моркви тут не відчувається, але відчувається легкий, тонкий аромат горіхів, смак горіхів. І повірте мені, це дуже смачно. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, щоб підписалися. У мене ви знайдете багато цікавої інформації і багато смачних, цікавих рецептів. На все добре. Сьогодні католики святкують Великдень, тому я вітаю всіх католиків з Великоднем. Хай буде всім мир, злагода, щастя, любов та Боже благословіння. На все добре.